З держбюджету за півроку Буковина отримала сто сімдесят сім мільйонів гривень на розвиток інфраструктури.
В належному порядку проводять свою роботу.
В управлінні капітального будівництва області прозвітували, куди спрямовують кошти.
Це запит депутат міської ради. Кошти будуть спрямовані на проведення робіт на п'ятнадцяти об'єктах. вісім мільйонів, з яких майже це фінансування, яке, якщо ви пам'ятаєте, я говорив про те, що ми не освоїли в тому році. Це такі об'єкти з охорони здоров'я, онкодиспансер три і шість мільйона гривень, реабілітаційний центр дитини два і дев'ять мільйона гривень і лікарня швидкої медичної допомоги, там у нас була кредиторська заборгованість один і два мільйона гривень. І також Кельменецький район, будівництво школи села Мошенець чотириста тисяч. Я вже про це говорив місць кардинально, да?
Близько десяти тисяч гривень передадуть на будівництво шкіл у Рідківцях, Усть-Путилі, на ремонт протитуберкульозного диспансеру у Красноїльську та пологового відділення у Хотині.
Але нам потрібно сьогодні зрозуміти, що
А от об'єднаним територіальним громадам Буковини на розвиток інфраструктури з державного бюджету вже виділили понад сорок п'ять мільйонів гривень. Здебільшого кошти, що надійшли громадянам, спрямовують на ремонт доріг, вулиць, шкіл та садочків.
Кошти субвенції розподілені між об'єднаними територіальними громадами області за чіткою формулою в залежності від кількості сільського населення і площі об'єднаної територіальної громади.
Однак коштів вистачає не всім. Без матеріальної допомоги, а отже і без розвитку інфраструктури залишилися села Горішні Шерівці, Брусниця, Колінківці та Ширівці.
Чітко все по об'єктам. Ну, я там
Ще чотирнадцять мільйонів гривень потрібно для завершення будівництва школи у селі Йорданешти. Анастасія Лященко, Максим Демко, Чернівецький промінь.
я вже говорив.